Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. Сьогодні у нас вже потеплішало на дворі, а отже час попрацювати <clears throat> у наших кроликів. А саме будемо встановлювати їм годівнички. Придбали ми ось отакі іще дві годівнички. Це ми вже не вперше робимо. У нас вже є ось одна. І ось тут друга встановлена. Досить гарно вони себе зарекомендували, так як вміщають в себе півлітри зерна. Для одного кролика досить гарна і зручна годівничка бункерного типу. По колу обшита ось на таких ось трьох закльопочках оцинкованим желізом, щоб не гризли пластмасу наші кролики. Ну, покажу ось наглядним прикладом, що не гризуть вони. Бачите, все ціле. Цим уже більше місяця кормушкам. Тому ось отак. Отже, зараз будемо встановлювати їх. Поки що ще придбали дві. Встановимо одну ось на нову клітку, бо скоро тут буде жити кроличка. І одну встановимо ось на оцьому кролику, на ось оце місце, бо в нього, як ви бачите, ось отака, що було з підручного матеріалу. Отака ось годівничка. Ну, досить незручна, але що було, з того ми і робили. Зараз замінимо йому і цю годівничку. Що з цього вийде, як це зроблю, покажу вам. Встановили ми кормушечку, але її тепер треба зафіксувати. Ось тут у нас два отвори. Зараз ми зафіксуємо, покажемо, як воно буде виглядати. Так, все, зафіксували ми з планочкою такою. І все. Тепер досить гарно і надійно закрито. Так, встановили ми <clears throat> і ось сюди ось бункерну годівничку для нашого кролика. Насипали зерно. Зараз покажу, як виглядає воно зсередини. Ось отак виглядає зсередини. Також планочку встановили, прикрутили. Тепер у нас міцно тримається наша годівничка.
Ось отак. Ось тут у нас два отвори. Через ці два отвори прикріпили і все. Повторюся, що бункерна кормушка у нас на півлітри. Насипаю я не досить часто, так як якщо один кролик, то раз на 2 дні вистачає. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. До нових відео.